Україна має достатній потенціал, щоб пройти цей важкий шлях війни. Ми маємо потенціал, щоб об'єднувати світ. Маємо потенціал перемогти. Головне – вірити у свої сили і вірити в Україну. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Міста України поступово переходять на новий рівень у сфері управління відходами, орієнтуючись на європейські стандарти. Кременчук – активний учасник цього руху, адже вже найближчим часом у нашому місті розпочнеться реалізація масштабного проєкту. Увага на екран!
Кременчук готується до масштабних змін у сфері екології, ставши одним із чотирьох українських міст, де впроваджуватимуть сучасну європейську систему управління відходами. Завдяки тісній співпраці з партнерами зі Швеції місто отримає можливість запровадити стандарти, що вже давно працюють у країнах Євросоюзу. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. Також у повідомленні йдеться про те, що новий проєкт став можливим завдяки ініціативі президента Володимира Зеленського та підтримці українського парламенту. Головна мета проєкту – досягти рівня переробки відходів до 60% у найближчі роки, що відповідає стандартам Європейського Союзу. Кременчук має усі шанси стати взірцем для інших українських міст у сфері екологічного управління. І хоча шлях до цього може бути нелегким, підтримка міжнародних партнерів та бажання громади змінюватися на краще відкривають нові перспективи. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні родини трьох захисників отримали посмертні нагороди у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Олександр Сурєв, Олександр Козловський та Роман Кравченко нагороджені орденом за мужність третього ступеню.
Вирішив йти захищати батьківщину.
Казав, відпочивати будемо потім. Зараз треба відстояти своє.
Моя дитина, він для мене герой.
Сьогодні матері загиблих героїв отримали за своїх синів нагороди посмертно. Ордени за мужність третього ступеню від президента вручили начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного ТЦК Олександр Мазніцький. Емілія, матір Олександра Сурєва, не стримуючи сліз, відзначає, ця нагорода передаватиметься у родині від покоління до покоління.
У нього є маленький син. Надіюсь, що він буде брати приклад свого батька, бо батько в нього був найкращий. Любив дуже життя, а найбільше ще, мабуть, життя. Дуже любив сина. Сусіди навіть говорили, ми ніколи не бачили, щоб так молодий хлопець 22 роки став батьком і так дуже сильно любив дитину.
Про Сашу мама каже, завжди хотів бути першим і вірив, що у нього все ще попереду.
Світлий був. Він навіть коли йому було дуже важко, коли було страшно, Він сміявся завжди. Він не просто посміхався, він сміявся і казав, життя воно таке бентежне. Каже, треба двигатись далі. Все попереду.
Та не так сталося. Старший оператор взводу протитанкових ракетних комплексів Олександр Сурєв загинув в бою 7 березня 2024 року на Луганщині. До того написав матері прощального листа.
Ти не уявляєш, яка ти сильна. Ти просто дивишся в зеркало, бачиш, а ти не знаєш, яка ти всередині. Ти дуже сильна жінка. Каже, мам, тобі треба ставити сина мого на ноги. Я тобі заповів, щоб ти стала для мого сина мамою, папою, дідушкою, бабушкою, всім будь для нього як броня. Це й дало сили мені вижити.
Матір Олександра Козловського, Любов Анатоліївна, розповідає, що син на війну пішов добровольцем, побратими поважали його і цінили.
Пішов до лав ЗСУ, сказавши, що хлопцям потрібна допомога. Їх треба замінити. Хлопці дали йому позивний «Танчик». Бо він, <clears throat> як йшли на завдання, каже: мама, хлопці йдуть, <clears throat> ну так, налегке, а я тягну і воду, бо я знаю, що це ще ж ми будемо марш-бросок робити. А там ні води нема, нічого. І він тягне оці баули всі, і всі кажуть: Саша, ти як танчик, все тягнеш на собі.
Стрілець-снайпер аеромобільного відділення Олександр Козловський загинув 12 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання неподалік Роботине Запорізької області.
Його відправили на запорізьке направлення. Ми часто не созванювалися, дуже так списувалися, але часто не созванювалися, бо дуже було там, дуже жорстко було. Я навіть не знала, що вони на роботі були там, бо він не розказував нічого. Сміливий, дуже сміливий мій хлопчик.
Любов Миколаївна втратила єдиного сина Романа, яким дуже пишається. Розвідник-гранатометник розвідувального відділення Роман Кравченко загинув 17 серпня 2023 року, стримуючи збройну агресію РФ від мінометного обстрілу під Бахмутом на Донеччині. Тепер, після загибелі сина, жінка допомагає невістці виховувати його двох синочків.
Він достойний син своєї батьківщини. Нам його дуже не вистачає. Але я надіюсь, що ми справимося, адже він там на небесах і він дивиться і надає нам сил. Ще ми дуже хочемо, щоб прийшов мир на нашу неньку Україну.
Матері загиблих героїв свято вірять, що сучасна молодь гідно продовжить справу, розпочату їхніми синами, і розбудовуватимуть вільну Україну.
Будемо надіятися, що молодь, яка сьогодні є, дівчата та хлопчики, оцінять ту жертву, яку наші діти, чоловіки, брати, сестри віддали сьогодні життя. Я дуже надіюсь, що кожен з молодих не буде марнувати свій час на якісь забаганки Але буде робити все, щоб наше суспільство процвітало. Бо наші діти боролись, щоб Україна була щаслива. І вільна. Саме найголовніше, щоб була вільна.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України працює над тим, аби забезпечувати суверенітет та цілісність нашої держави. Про нову успішну операцію спецслужб дізнаєтесь вже за мить.
Служба безпеки України викрила у Кременчуці адвоката, який допомагав мобілізованим втекти від ТЦК та СП і надавав рекомендації щодо шляхів ухилення від військової служби.
З червня по листопад цього року фігурант систематично перешкоджав мобілізаційним заходам та вчиняв дії, спрямовані на блокування і унеможливлення направлення до навчальних центрів військовозобов'язаних осіб, а також законній перевірці документів чоловіків призовного віку, в тому числі і застосуванням фізичного впливу, зловживаючи професійним статусом адвоката. Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав, та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби.
Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в ТЦК та СП для уточнення даних чи вручення повістки, заручниками.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся тренінг на тему виховання без стереотипів, де обговорили важливість запобігання гендерним стереотипам у вихованні дітей. Як все відбувалось, дізнавались наші журналісти.
У кольору, у професій, немає гендеру. Це те, що може обирати як хлопчик, так і дівчинка.
Підняли питання гендерних стереотипів та обговорили важливість запобігання цьому. В центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся тренінг на тему «Виховання без стереотипів».
Сьогодні у нас дійсно ефективна зустріч. Ми щиро сподіваємося, що з вихователями ми обговоримо гендерні стереотипи, піднімемо це питання, адже воно і починається з виховання у сім'ї та у початку дошкільних навчальних закладах. Заплановані активності, адже це тренінг на декілька годин, тому передбачена навіть кава-пауза, за якою ми будемо обговорювати та піднімати дійсно важливі соціальні питання.
Участь в заході взяли фахівчині закладів дошкільної освіти. Під час тренінгу присутні мали можливість покращити свої знання про гендерну рівність та її вплив на розвиток дітей дошкільного віку.
Це проєкт для фахівців та фахівчинь, які працюють з дітками дошкільного віку.
Для батьків, у кого є дітки дошкільного віку, а також для всіх, хто хоче руйнувати гендерні стереотипи.
Учасниці попрацювали над практичними вправами, які допомогли їм зрозуміти, як виховання без стереотипів може позитивно вплинути на формування особистості дитини, сприяючи її креативності та впевненості в собі.
Ми присутні сьогодні на заході «Я не в рамці», на якому говорили про гендер, про гендерно зумовлене насильство, про гендерні стереотипи, які, на жаль, у нас досі існують в патріархальному суспільстві. Дуже цікаво, дуже захопливо. Дякуємо організаторам, нам все сподобалося. Ми змінюємося, змінюється суспільство і змінюються діти.
Проєкт підготовлено в межах співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки бюро USAID з питань гуманітарної допомоги. Євгеній Грінченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Допомогти родинам, що мають статус ВПО, подолати стрес та стабілізувати їхній емоційний стан – головна місія триденного менталсету, який проходить у Кременчуці протягом 28-30 листопада. Детальніше про цей захід дізнавались наші журналісти.
Відсьогодні на базі Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» та гімназії номер 19 проходить триденний ментал-сет «Об'єднані стійкістю» з підвищення рівня стресостійкості підлітків та їх батьків, організований програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні за фінансової підтримки уряду Данії.
Ми проводимо тренінгові заняття, на яких розбираємо поняття питання, стресостійкості, про те, як зберегти своє ментальне здоров'я в ці непрості часи. Дуже багато говоритимемо про те, як взаємодіяти в родинах батькам з підлітками і підліткам з батьками. Проте не тільки ми залучені до цієї діяльності, нам допомагають і творчі працівники, працівники, які вміють виготовляти щось руками.
У перший день триденного ментал-сету учасники заходу взяли участь у тренінгових заняттях і воркшопі з виготовлення сувенірів талісманів у техніці валяння. Це допомогло їм проявити свою творчість та отримати нові корисні навички.
За допомогою цієї техніки діти розвантажуються і трішки занурюються глибше в саму техніку і в мистецтво. Абсолютно у всіх дітей виходить, і це їм допомагає пережити наше сьогоднішнє сьогодення, яке б воно тяжке не було.
Мені дуже сподобалось, тому що це дуже психологічно допомагає. Ти відволікаєшся від всіх своїх недостатків і стає краще, коли ти це робиш, відволікаєшся від цього.
Триденний ментал-сет «Об'єднані стійкістю» допомагає підліткам та їхнім батькам не тільки покращити взаєморозуміння між ними, а й сформувати довіру та покращити психологічне самопочуття кожного члена родини. Катерина Грудніла, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває благодійна акція «Святий Миколай дітям». Як до неї долучаються заклади освіти, дізнавались наші журналісти.
Напередодні зимових свят Кременчуцькі гімназії номер 7 та 16 стали активними учасниками благодійної акції «Святий Миколай дітям». Ця ініціатива спрямована на допомогу діткам, які потребують підтримки, та об'єднує навколо доброї справи учнів, батьків, педагогів.
Наша школа має статус громадської активної школи, тому волонтерство – це один із пріоритетних напрямків нашої роботи. І ось якраз акція «Святий Миколай дітям» дає таку змогу дітям, батькам, вчителям бути волонтерами, людьми доброї волі. В нашій школі ця акція проходить завжди дуже активно. Активну участь беруть всі діти від 1 до 9 класу.
Діти з задоволенням беруть участь в акції «Святий Миколай дітям», тому що розуміють, наскільки важливо мати батьків і як добре, коли ти маєш можливість зробити для дітей, які живуть в соціальних закладах, справжнє свято.
Особливо зворушливо спостерігати, як навіть найменші учасники шкільної громади, першокласники, з радістю приєднуються до акції. Вони з усією щирістю приносять іграшки, канцтовари, теплі речі і навіть солодощі для дітей, які мріють про святкове диво.
Ці подарунки ми віддаємо дітям, які не мають піклування батьків.
Ми хочемо привітати вас зі святом Святого Миколая.
Вітаємо! Ми принесли багато круасанів, цукерки і різні багато печива. Ще в нас є зошити та канцтовари. У нас є різні засоби гігієни.
Ми для цих діток принесли різні іграшки, солодощі, щоб хоча б трошки їм подарувати новорічного настрою.
Ми захотіли подарувати дітям щастя на Миколая, тому що вони остались без батьків, і ми захотіли зробити подарунок на Святого Миколая.
Школярі старших класів разом із педагогами організували різні заходи та інформаційні кампанії, завдяки яким вдалося зібрати додаткові кошти на подарунки.
В цей період було зібрано багато іграшок, дитячих книг та канцелярії. Більшість учнів допомагає матеріально.
Окрім шкільних заходів, учні також незабаром стануть волонтерами акцій у магазинах нашого міста, яких ви зможете зустріти вже 29 та 30 листопада.
Ми волонтери, ми будемо стояти в п'ятницю та в суботу по магазинах. Ми вважаємо, що зараз в цей час важливо збирати подарунки діткам.
Якщо ви побачите волонтерів в п'ятницю та суботу, будь ласка, не проходьте мимо. Долучіться до такої благодійної акції, як «Святий Миколай дітям». Це дуже важливо допомагати діткам.
Я вважаю, що кожна дитина заслуговує на подарунок. Тому ми з батьками робимо вже цю добру справу 4 роки поспіль. Ми зробили цю добру справу з батьками Дівчинці Насті, малюнок 150. Ми забронювали та подарували їй частичку доброти на таке чудове свято.
Акція «Святий Миколай дітям» триває, і кожен охочий може стати її частиною, долучившись до збору подарунків. Разом ми зможемо створити святкове диво тим, хто цього найбільше потребує. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Як просте бажання зробити добру справу перетворилося у великий благодійний концерт на підтримку українських військових. Дивіться у нашому наступному сюжеті. Увага на екран.
А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни, бо наша воля сильна та незламна, ми України доньки і сини.
Саме у такій патріотичній та святковій атмосфері відбувся благодійний концерт, організований батьками, учнями та вчителями Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка.
Нас всіх об'єднує непохитна віра в перемогу, велике бажання допомогти нашим хлопцям, чим ми тільки можемо. Звісно, це не перший благодійний концерт, це традиційні наші концерти, ярмарки благодійні. Дивлячись із зібраної суми, будемо дивитись, кому і як ми зможемо допомогти. Номерів багато, номери цікаві, беруть участь і учні, і батьки, і вчителі нашого ліцею.
На концерт завітало багато глядачів, були присутні навіть представники дружньої Литви. Організувати таке феєричне шоу вдалося завдяки усім учасникам заходу, їхній благородній меті та спільному бажанню підтримати наших захисників і захисниць.
Я приймаю активну участь в художній самодіяльності на підтримку ЗСУ, є учасником бойових дій. Я підтримую ЗСУ піснею. Я вам хочу сказати, що це дуже велике розвантаження і підтримка. На фронті зараз також нелегко, і людям також нелегко, тому що ми переживаємо тривоги, ми переживаємо ракетні удари, і людей треба розвантажувати.
Такі заходи надихають і дорослих, і дітей, адже вони вчать нас єдності, доброті та справжній любові до батьківщини. Подібні ініціативи ще раз доводять, що разом українці здатні на великі справи. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Триває прийом заявок на щорічну премію «Своя полиця» – ініціативу найбільшої книжкової мережі «Книгарня Є», що спрямована на підтримку жанрової української літератури. Про умови участі розкажемо у наступному сюжеті.
Мріяли про власну книжкову премію. Настав ваш час. Мережа книгарень «Є» запрошує українських авторів узяти участь у премії «Своя полиця». Ця ініціатива покликана підтримати сучасну жанрову українську літературу, надаючи авторам можливість заявити про себе.
Кураторкою її є молода українська сучасна авторка Олена Кузьміна. Ця премія розроблена для того, щоб популяризувати українських авторів, українські твори, тому що вони ніскільки не гірші, ніж закордонні. Участь можуть прийняти всі бажаючі, насправді. Навіть подати заявку може не тільки сам автор, а й читачі, яким сподобалась якась там книга, або видавництво теж.
Участь відкрита для романів, які були вперше видані друком з 1 листопада минулого року до 30 листопада цього року. Подати заявку можна до 15 грудня, заповнивши форму на сайті премії свояполиця.ком. Твори розглядатимуть у двох категоріях – реалісти для реалістичної прози та ілюзіоністи для фантастики, фентезі і пригод.
Єдина умова, щоб це не було перевидання, бо такі книги, на жаль, не допускаються. Мінімальний обсяг книги повинен бути 50 тисяч слів, тобто 250 тисяч знаків. І це от саме доросла література, тобто там мінімальний вік 14+.
Переможців оголосять у кінці березня 2025 року, які отримають грошові премії, сертифікати на книги та шанс стати зірками української літератури.
Голосування проходить в два етапи. Перший етап, він триває з 15 грудня до 1 лютого. В ньому журі є бібліотекарі, мікроблогери, у яких там мінімум 2000 читачів, та працівники книгарні «Є». В другому етапі вже будуть такі більш досвідчені люди, це тобто вже або колишні переможці, або взагалі якісь відомі автори.
По 10 тисяч гривень отримують переможці в категоріях «Реалісти» та «Ілюзіоністи». Сертифікати на 3 тисячі гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір книгарні «Є». Сертифікати на 2 тисячі гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір читачів». Сертифікати на 1 тисячу гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір кураторки премії» та «Найяскравіший дебют». Сертифікати на 500 гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір книжкових клубів своєї полиці». Дізнатися більше про щорічну премію можна на офіційному сайті свояполиця.ком. Долучайтеся до конкурсу, подавайте свої твори на участь і станьте частиною літературного життя України. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.
Україна завжди буде вдячна своїм героям, завжди берегтиме пам'ять про те, що зробили наші герої. І завжди Україна буде гідною країною, що поважає своїх героїв, кожного і кожну, усіх своїх людей, свою історію і незалежність. Слава Україні!